Горить вогнем страшним невгасним, щоб нам зібрати силу Духа і волі, ми звертаємось до слів твоїх Тарасе. Борітися, поборете!» – ти крізь віки до нас кричав, і не хилити шию перед ворогом, Ти своїм братам заповідав. Яка б не була у нас доля, усе ми мусимо стерпіти, Бо за цим випробуванням воля. Орлині крила, щоб летіти. Коли згадати ціну волі, скільки братів рідних полягло, то є спокуса похилитись, здатися совісті на зло. Але ти боровся до кінця, до смерті ніс свободи слово, щоб брати твої до бою стали, кайдани і пута смерти розірвали. Дума роєм відлітає, одна давить серце, друга розриває, а третя є тихо, тихесенько плаче, у самому серці може, й Бог не бачить. Думи мої, думи мої, ви моє єдині. Не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте си, закрилі мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ гуляти, з киргизинового Бога! Вони вже убогі, вже голі та на волі ще моляться Богу. Прилітайте мої любі тихими речами. Привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.